Так, прийшов я на рибалку. Не було коли, був зайнятий. Думаю, зараз попробую, перейду. Ну, що воно там, бо не було коли.
Ось трава чи листя. Ну, брати не буду, звісно, що чіпилось якесь листя.
Кльов поганий. Пізно, ну, буває пізно, таке время даже бере. Да, ну, вон саме інтересне, лебеді пливають. Лебеді, аж вон лебеді пливають. Вон лебідь пливе. Це я так вийшов собі. Вийшов собі прогулятися, як то кажуть. Вдома робота була, раніше на рибу не міг вийти. Та й кльов зараз поганий. Бере погано зараз, коротше, риба погано бере. Де це той поплавок, я його не бачу. Ось вудка, там поплавок де-то. Ну, не бачу я його. Того поплавка. Ага, воно поплавок є, ага. Та як на ставку оклюнуло щось, так. Нигнуло. Лебідь до мене пливе.
Там лебедиха із лебеденятами десь он там. Да, ну там, я думаю, він на мене не кинеться. Щось він, коротше, повечеряти рішив. Хоч буває, кидаються лебеді, бо, ну, охрана, в них своя зона, як, ну, зона, так сказати, на пташок гонять, качок і прочі гонять. Он лебедиха із лебеденятами там. Ну, вже вечір. Десь пливе собі. Ну, рибалки немає, риба зараз погано бере. О, заодно так вийти на ставок. Ну, жаби квакають. Так. На природі. А брать не хоче. Так, де це вудка, поплавок, де поплавок, поплавок, і не бачу. Поплавка, а воно, по-моєму. Ні, то не поплавок, поплавок, ось поплавок тут того. Ну нема, не бере. Щось раз було никнуло і все. Лебідь поплив собі, поплив, де він, аж поплив, поплив. За кущами не видно. Лебедь. Лебедь чи лебедиха. Там щось п'ятеро лебеденят. Ну ладно. Риби не буде, це я кажу, так даже вийшов просто на ставок. Такої рибалки я не собирався так особо.
Бере погано зараз. Та вона особо тут не дуже й бере. Так, вийдеш, там пару штук зловиш. Десь треба буде в друге місце йти на рибу. Ну ладно, буду я змотуватися, йти додому.